Якщо ви професіонал, анонімні алкоголіки бажають співпрацювати з вами. Співпраця з професіоналами є метою анонімних алкоголіків і була нею від самого нашого початку. Ми завжди шукаємо спосіб зміцнення та розширення наших зв'язків з вами, і ми раді приймати ваші зауваження та пропозиції. Вони допомагають нам працювати більш успішно з вами для досягнення нашої спільної мети. Допомогти алкоголіку, який все ще страждає. Ресурси для професіоналів. Професіонали, які працюють з алкоголіками, розділяють спільну мету з анонімними алкоголіками. Допомогти алкоголіку припинити пити і жити здоровим, продуктивним життям. Анонімні алкоголіки – це неприбуткове, незалежне товариство, яке утримує само себе і не пов'язане з будь-якою сектою, віросповіданням, політикою, організацією чи установою. Все ж таки анонімні алкоголіки має можливість бути ресурсом для вас через свою політику співпраці, а не приєднання з професіоналами. Okay. Ми можемо служити джерелом особистого досвіду з алкоголізмом в якості постійної системи підтримки для алкоголіків, котрі одужують. Як діє програма? Головною метою, як сказано в нашій преамбулі, є залишатися тверезим та допомогти іншим алкоголікам досягнути тверезості. Єдиною вимогою для членства в анонімних алкоголіках є бажання кинути пити. Немає вступних або обов'язкових внесків. Ми утримуємо самі себе через наші власні пожертвування. Члени діляться своїми переживаннями відносно одужання від алкоголізму один на один та ознайомлюють новачків з 12 кроками для особистого одужання та 12 традиціями анонімних алкоголіків, які підтримують саме товариство. Збори. Основою програми анонімних алкоголіків є збори, які проводяться анонімно групами у містах та селах у цілому світі. Будь-хто може відвідати відкриті збори анонімних алкоголіків. На них зазвичай один або більше спікерів діляться своїми враженнями про свою минулу хворобу та теперішнє одужання в анонімних алкоголіках.